Чи має сенс фраза «в мене така доля» на рівні «я нічого не можу змінити» і щастя – це вибір, чи все-таки так, як ми живемо, це єдина можлива опція, варіант і інакше м-м. Ми зібралися, щоб, власне, про це поговорити і зрозуміти для себе. Дійсно, в житті все так по полочках розписано, розкладено, і ми просто живемо і просто маємо діяти за якимись конкретними правилами. Чи все-таки ми можемо створювати свої особисті? Я впевнена, ви можете згадати хоча б одну ситуацію в вашому житті, де спочатку в самому моменті вам здавалося, що ця ситуація негативна, що вона вам приносить зло, що вона вас руйнує. Але з часом, дивлячись, повертаючись в це минуле, дивлячись, аналізуючи вже з тієї версії себе, з цим досвідом і з цими знаннями, ви дивитесь туди і розумієте, що все-таки ця ситуація мене, власне, збудувала, а не зруйнувала. Часто в самому моменті нам дійсно складно побачити дві сторони ситуації, бо кожна абсолютно ситуація, кожна подія у вашому житті має дві сторони. На цьому полягає, власне, ця дуальність, цей світ, що немає одного. Завжди, якщо є одне, є друге. Якщо є світло, є темрява. Якщо є позитив, є негатив. Є верх, є низ, є право, є ліво. І цих перспектив може бути тільки більше, але, напевно, не одна. Коли ви дивитесь на ситуацію тільки з однієї сторони, це обмежує вас і ваш кругозір для того, щоб, власне, можливо, знайти розв'язання, в якийсь спосіб хоча б трішки полегшити сам процес проходження, тому що самі ситуації в моменті, ті, що ми називаємо складними ситуаціями, дійсно можуть нам бути складні. Кожна ситуація, ось така складніша, дає нам цю таку можливість, таке підґрунтя до того, щоб наша сила зрощувалася. Ми отримуємо силу не тоді, коли в нас все добре, коли нічого не відбувається, коли стабільно. Завжди організм розвивається тоді, коли є якісь перешкоди ніби, це речі, які нам допомагають набирати цю силу. І якщо ви могли згадати хоча б одну ситуацію, <laughs> а мені здається, їх набагато більше, на рахунок цього негативу-позитиву, що в моменті вам здавалося, що це негатив, ви вийшли з неї, пройшли, прожили, мали якісь конкретні вже нові знання, і тоді ви вже думаєте, ага, все-таки через цю ситуацію негативну моє життя зараз, наприклад, покращилось, або в мене з'явився досвід, який зараз стає моїм фундаментом. В моменті завжди ми вибираємо для себе найкращий можливий варіант зі всіх просто можливих. І коли ми йдемо кудись, не знаючи, що це для нас може бути погано пізніше, ми йдемо туди, знаючи, що ось там ми отримуємо ту силу. І тільки виходячи з цієї поганої ситуації, Ми отримуємо цю силу. І давайте так, позитив і негатив є в кожній ситуації. Ви прокинулися сьогодні зранку, на вас сильно світить сонце, бо ви не зашторили штори. І тут можна подивитися з тої сторони, що, блін, мені світить так жахливо сонце, воно мене збудило, я хотів поспати сьогодні довше, а через нього я маю вставати раніше. Друга ж сторона, та сама ситуація, ви встаєте, вау, яке сонечко класне, так світить круто. Дякую, що сонечко є. І це можна підставити до кожної ситуації, абсолютно до кожної ситуації. Моя думка щодо позитиву-негативу, це, типу, для мене як спрощена версія сприйняття цього світу, для полегшення ніби сприйняття цього світу. Тобто, коли з нами щось стається, мозку набагато легше якось зааналізувати, зрозуміти, чи це нам несе якусь шкоду, чи ми помремо від цієї ситуації, чи ні. Тому розділилося наше мислення на позитив і негатив, щоб вміти відрізняти. І в побутовому житті нам може це допомагати. Але коли негативні переконання, думки перетягують на себе цю більшу частину, тоді наше життя автоматично стає нещасним, негативним, депресивним і так далі. Тобто ми самі собі сформували життя, яке зараз маємо. Тоді ж, якщо позитив і негатив є всюди, чи не логічно і не легше для нас, для наших нервових клітин прийняти позитивну сторону, позитивне бачення цього світу, бо через стрес виникає більшість хвороб або якась велика частина. І в моменті, коли ми додаємо собі додатковий стрес, дивлячись на світ через чорні окуляри, тоді навіщо? Кожна емоція насправді має свій сенс і підґрунтя, і не можна просто взяти і зігнорувати або сказати: все, від сьогоднішнього дня зі мною нічого поганого не відбувається. Якщо достатня віра в це, тоді так, можна, звісно, жодна проблема тут не, не появиться. Але якщо у вас немає цієї віри і ви якби хочете собі нав'язати, обманути себе, що все, тепер я бачу тільки хороше, тепер в мене все добре, тепер я живу тільки щасливе життя, то ви його не бу... Це не запрацює. Тому що ваш мозок має конкретні програми, які вбудували ви в нього, ваше суспільство, ваші близькі люди, які вас якби будували, коли ви були малі. Ці програми, вони існують у вас ось тут. І коли ви просто в один день кажете, все, я цього не буду бачити, ля-ля-ля-ля-ля, я нікого не чую, нічого не бачу, в мене все добре, в мене все добре. Так можна погіршити свій стан і можна погіршити свою ситуацію, тому що ви не тільки на початку переконані, що вас оточує сплошний негатив, а ви ще й починаєте себе обманювати в цьому. Тоді ця дорога не в найкращу сторону для вас може бути. Але дивіться, кожна ситуація, яка у вас викликає якби так негативну емоцію, чи злість, чи фрустрацію, чи смуток, це підказки для вас, на що ви зараз маєте звернути увагу. Якщо у вас з'являються негативні емоції на рахунок якогось Такого більш стабільного моменту у вашому житті, наприклад, вашої роботи. Ви кожного дня ходите і кожного дня злитеся, що вибрали саме ось це, тому що воно вам не подобається, забирає вашу силу, ресурс і так далі. Це вказівка вам, що тут не все так чисто і не все так однозначно для вас, не все класно для вас. Якщо ці негативні емоції з'являються у вашому житті, це гарний момент, щоб звернути на них свою увагу, помітити нарешті те, що ви кожного ранку, наприклад, прокидаєтеся і незадоволені цим життям. Задайте собі питання, чому ви незадоволені життям? Чому не можна подавляти будь-які емоції, тому що вони так по колеї, по колеї, по колеї накоплюються <laughs> у нас. Тобто одна ситуація, де ми не виразилися, друга, де ми подавили себе, четверта, п'ята. І потім це все починає вибухати, тому що вже ось тут брак цього місця, як на телефоні. Все, не можна більше робити фоток, відео в чотири ка, бо все, пам'ять закінчилась. Є ж різниця між тим, коли ви сфоткали фотку, вона вам не сподобалася, ви одразу її видалили, тобто якби так пропустили через себе. І коли ви, не знаю, десять років робите ті самі фотки, які вам не подобаються, вони вам приносять більше дискомфорт, ніж кайф і задоволення, і ви їх не видаляєте. І скільки часу потім нервів треба на те, щоб очистити це сховище, десь там перемішане з класними фотками, і так само з поганими, які вам не подобаються, і так далі. І це просто набагато ресурсозатратно. <laughs> Вам не здається? Хочу поділитися з вами прикладом ситуації, яку я впровадила в своє життя, і мої ранки покращилися, або ж моє сприйняття себе перед зборами кудись, тобто в точці початковій, точка А. Я ще не зібрана, накрашена, уложена в точці Б, я в точці А. І як мені вдалося трошечки полегшити і покращити свої ранки. Я була людиною, яка якийсь час, довгий час не любила прокидатися зранку. І тим паче на якусь таку серйозну подію, типу школа, ні. І те, що я зробила, воно запрацювало тільки в довгій перспективі. Тобто перший раз воно було так фіолетово, ну без різниці. Але коли я так років два робила, о, <laughs> це заграло зовсім іншими фарбами. Кожного ранку, коли я прокидалася з будильником, я б не сказала, що він мене крепко заряджав на супер-мега позитивний, продуктивний день. Більше давав мені відчути фрустрацію і роздраження від цього вже початку дня. Маленька дія, яка допомогла мені змінити ось це в довготривалій перспективі, це на кожен свій будильник писати повідомлення, текст, якийсь милий для себе, тобто якесь приємне побажання, яке я хотіла би відчути, почути, прочитати зранку, або побажати собі гарного дня і сказати, яка я сьогодні прекрасна, яка я сьогодні молодець, що встала зранку.
І такими маленькими фразами я будилася кожного дня. І я читала ці тексти, і мені було так приємно, що от я якби відкриваю зранку телефон, і перше, що я бачу, це побажання мені гарного дня, признання мені в тому, яка я прекрасна, гарна, розумна і мене достатньо в моменті зараз. Це дуже вплинуло на мою підсвідомість, це мені допомогло з часом полюбити ранки. <laughs> Ця вся естетика таких ранніх підйомів мені подобалася як просто факт в когось. Але впровадити це в своє життя, ну, в м-м, ніколи в житті. І були, можливо, ще якісь критерії, але я впевнена, що це один з пунктів, які я робила, і мені він дійсно почав приносити задоволення прокидатися зранку. Тобто в голові відклалася думка, що наш ранок одразу починається з позитиву. Наш ранок, мій ранок, одразу починається з того, що мені хтось говорить щось приємне. Ця штука, вона дуже маленька, але кожні такі маленькі дії, які ми впроваджуємо в своє життя на рівні такої рутини, тобто щось малесеньке ми робимо для себе приємно, типу одягнути сьогодні свої найкращі шкарпетки, найзручніші, просто тому, що сьогодні я цього захотіла, а не тому, що сьогодні немає достатньо події, я нікуди не йду, можна вдіти якісь старі задрипані шкарпетки. Любов до себе, вона проявляється в маленьких деталях. Це маленькі дії, які ви впроваджуєте в своє життя, так потрішечки, тут ще чуть-чуть, тут чуть-чуть. І ваше життя одразу не наповнюється цим щастям, натхненням і любов'ю, але з часом ці пазли, вони складаються, і ці якби такі цеглинки, вони починають створювати цей дім. Ще дуже класний приклад, який я почула недавно і дуже хочу з вами поділитися, тому що він про подавляння емоцій, і це дійсно максимально перекладається на наше життя. Уявіть собі, ви їдете машиною, і в моменті вашої поїздки на... як це називається? На цьому екранчику з'являється червона лампа. Вона починає горіти і вам якби сигналізувати про те, що в машині є якісь неполадки. І людина, яка подавляє емоції в цьому випадку, вона просто бере і виключає цю лампочку, не знаю, чи вона кнопочку нажимає, щоб її не було видно, чи щоб звук не піпікав, і все, їде собі далі. Але коли вона нажала на цю кнопочку, тобто подавила свої емоції, вона не вирішила <laughs> проблему, вона взагалі нічого не розв'язала, вона навпаки відклала проблему, щоб вона накопичувалась, накопичувалася в такий сніжний ком, який сто відсотків потім колись випаде, спаде і вас розіб'є, вб'є і так далі. Свідомий водій, який бачить, що в машині зараз горить лампочка червона, помаранчева, не знаю, що щось не так, можливо, треба перевірити, він не буде їхати далі, ху-ху-ху, я нічого не бачу, я нічого не знаю, в мене все добре, я добре їду, в мене немає жодних проблем, все класно.
Так, але в якийсь момент він має стати, перевірити, що з цією лампочкою не так і дійсно, яка там може бути потенційна проблема. Проходячи успішно якусь проблему, нам може здаватися, що ми на правильній дорозі. Але чи ця правильна дорога справжня наша дорога? Подумайте про це. Все у вашому житті залежить від перспективи і від того, з якої сторони ви підійшли до цього життя. Мені дуже подобається ось ця картинка. І це так само переноситься до дискусій з кимось, наприклад. Коли ви не погоджуєтеся з іншою людиною щодо якоїсь одної ситуації, завжди пам'ятайте, що ця людина може дивитися, власне, з тієї другої сторони. Кожен з вас може мати правильну думку, може мати рацію. Коли ви відкриті на інше бачення, тоді автоматично ваше життя набирає менше проблем. А я під кінець цього відео хочу подякувати вам, людям, які зараз зі мною на початку мого шляху ютубера, блогера або просто людини, яка хоче ділитися своїми сенсами з іншими людьми. Я дякую за те, що ви зі мною, дякую за вашу підтримку, за ваші слова. Я всіх люблю, обіймаю і до нових зустрічей!